Харе Крішна, Подільчан, 27 листопада знаходжуся біля приміщення управління архітектури містобудування та земельних відносин. Рушаємо на прийом до архітектора. Тук-тук.
А по електронній.
Ми бачимо, що архітектор приймає з 9 по 12:00. Зараз у нас без 15 12. І також графік роботи, можливо, комусь буде цікаво. Ось такий. До речі, бачимо Постіка Вероніка Миколаївна. Новий архітектор. Доброго дня.
Доброго дня.
Можна з вами познайомитися. Можете представитися?
Я вже з вами знайома.
Не пам'ятаю, чесно кажучи.
Да, можете забрати камеру, пожалуйста.
Ні. Можете представитися, будь ласка.
Постіка Вероніка Миколаївна.
Посада?
ТВО, заступника директора департамента.
ТВО.
Да.
А чому не на постійній основі?
Тому що це декретне місце.
Ага. Тобто попередній у декреті? Попередній архітектор.
Да.
Ага. Можна у вас буде запит у вас до публічної інформації з приводу прибудови до готелю Поділля. Там якась там кафе там чи якесь там що там, чи кав'ярня, блін.
Угу.
Ну, розуміло, да? А готелю Поділля там прибудова. Наскільки мені відомо, що до комунального підприємства забороняється будь-що прибудовувати взагалі. Ось, але це відбулося у центрі міста. Хто надав дозвіл, також у відповіді, хто надав дозвіл на це будівництво або не давав, хто будував,
Угу. Угу. Угу.
хто будував, ось, які умови, якщо
Містобудівні?
вони там узгоджена була будівництво, з ким домовлялися, які умови. Якщо не узгоджено, тоді не узгоджено.
Угу.
Ось. І як ви вважаєте, як тимчасово виконуючий обов'язки, прибудова законна?
Нічого вам не можу сказати.
Чому?
Ну, тому що я не знайома з цим питанням.
А чому ви не знайомі? Чим займаєтесь на посаді?
Працюємо над усім.
Над чим? Ну, це також, в тому числі, в центрі міста. Ви вже не перший рік працюєте?
Я працюю 5 місяців.
А тут.
Да.
На цій посаді чи в цьому?
Ну, майже, да. На цю посаду там через місяць мене поставили.
Ну, просто якщо ви виконуєте обов'язки, ви маєте вивчити всі питання, і це незаконне будівництво.
Це пристройка нова, чи вона вже була?
Вже рік або два, або три, як було.
Була. Ну, збудована 2 роки назад, тому, чи 3 роки тому.
Орієнтовно три, да, орієнтовно 3 роки, да.
Угу. Окей.
Ви теж там харчуєтесь, ні?
Що робимо?
Там харчуєтесь, ні? Харчуєтесь?
Це ви про що кажете? Можете <laughs> назвати людськими словами?
Прибуділля, харчуєтесь, якщо українською не розумієте, харчуєтесь.
Ні, який це заклад, як він прибудова?
Солода там як воно називається?
А, колись один раз була, да, там.
Готель Поділля чи Солодов, я ж не знаю. А він незаконний, до речі ж. Як ви там харчувалися?
Я тоді ще не працювала.
А не працювала, ага.
Угу.
І наразі вам невідомо про це. За 5 місяців вашої праці ви з цим не стикалися. До речі, я поліцію заяву писав, вони не зверталися з приводу пояснень.
Я бачила відповідь від Діама. Архітектурний строїтельний контроль, да, знаєте такий?
Угу.
Зараз вам скажу. Десь я його.
І що там? Мовиться?
Так. І вони пишуть нам. Пишуть, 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 пишуть. У 23-му році наша архітектура писала до них, щоб вони перевірили цю будівлю на постройку, на законність.
Угу. Угу.
І вони, ДІАМ нам відповів. За результатами розгляду листа, відповідно до прийнятого комісією рішення, рекомендації щодо обґрунтованості позапланової перевірки та необхідності її проведення відсутні. Це 23-й рік.
А хто відповів?
Перший заступник голови Ірина Гіоне. Державна інспекція архітектури та містобудування України.
Де знаходиться?
Місто Київ.
Тобто вони не вважали за потрібне, чи як? Тобто
Да, за результатами розгляду листа, відповідно, рекомендації, да.
вони не знайшли підстав для перевірки, так я розумію?
Да.
О, цікаво. Дуже цікаво. А можна це лист мені кинути?
Ну, кину вам відповідь.
Ну, копію, да, копію, да.
Да.
Ну і що, які ваші заходи будуть там, як ви будете перевіряти? Не лише Київ, як...
Ну, ви ж знаєте, що у нас газка немає в місті. Наші максимальні заходи, у нас немає повноважень для зносу, для...
У вас є закон, у вас є закон.
Да. Ми так само звернемося ще раз повторно до ДІАМ.
Ні, ну, то, ви самі не приймаєте рішення?
Рішення про що? Про знос?
Незаконність,
Про незаконність.
призупинення операції, а потім, можливо, і знесення.
Ну, архітектурний.
Ну, там порушення пожежної безпеки порушення, насамперед, біля школи. Цього готель там мешкають мандрівники, які можуть згоріти, а їм не буде надана послуга пожежна, тому що там на порушення пожежної безпеки.
Ну, у нас немає таких повноважень припинити там, наприклад, визнати, що це законне, незаконне будівництво, розумієте?
Не може такого бути.
Це у нас Київ.
Ви ж підписуєте, ви або даєте дозвіл, або не даєте дозвіл на якесь будівництво.
Державний строїтельний архітектурний контроль.
Що люди до вас звертаються ж, так?
Ми даємо, дивіться, якщо людина до нас звертається, ми надаємо тільки містобудівні умови і обмеження для капітальних споруд. І тоді люди починають будуватися, і вони в Київ повідомляють про початок будівництва. І все через Київ. І здаються в експлуатацію все через Київ.
Але починається з вас.
Починається, ми надаємо, ми як розпорядники містобудівної документації, ми їм надаємо містобудівні умови.
От
За дозвіл ми можемо зараз надавати тільки на...
чи надавали ви умови, чи надавали ви будівні умови при цій прибудові? Тобто,
Дозвіл ми можемо надавати на тимчасову споруду.
якщо ви мені звістите, що це нас не стосується, це буде відповідь, тому що, ну, це ваша відповідальність, ви як архітектор, ви за всім спостерігаєте, законними, незаконними будівництвом. Ти ж в центрі міста. Від вас тут 200 метрів.
Добре, розгляну ваше питання.
Скільки ви часу?
Скільки ви мені дасте часу?
5?
5 днів?
Так.
Сьогоднішній?
Ну, там є, дивіться, там є невідкладне є 5 діб, є 15 діб.
Чи з понеділка вже будемо считати? Будемо з сьогоднішнього дня чи з понеділка читати?
Давайте п'ятницю нормально п'ятницю?
Завтра? А, добре.
Наступну п'ятницю. Добре?
Да.
Окей. З вами познайомимося. Сподіваюсь на ваше реагування. Можливо, ви будете наступним нашим архітектором, але ми побачимо по вашим діям, що ви застосуєте.
Нема в мене такої цілі.
То може, ми вас оберемо. Може, цілі може немає, або не буде. Але якщо ми скажемо, о, давайте, нам потрібні фахівці, які захищають інтереси громади, інтереси міста.
Зрозуміло, все. Буду до вас приєднуватися.
Добре, дякую, чекаю. Щойно ми познайомилися з ТВО, тимчасово виконуюча обов'язки архітектора міста. Що мовиться, зараз вам покажу про що. Мовиться, друзі, про ось цю прибудову біля готелю Поділля. Незаконна прибудова, тому що до комунального підприємства, а саме готелю, не можна прибудовувати будь-що. Це порушує пожежну безпеку, тощо, тим більше там ще школа, а у цьому закладі продають спиртні напої тощо. І тут харчуються всі. Начальник поліції, керівник прокуратури, інші прокурори, місцева влада, Албанський, голова РДА Лазаренко. Всі тут харчуються. Знаючи, що він незаконний, тому що я вже це питання не перше підіймаю, і в поліцію заяву писав, мертва. Навіть немає відповіді щодо чого. Але мовиться про те, що вони тут харчуються всі, і це є прихований хабар. Тобто вони харчуються і мовчать, що прибудова незаконна. Харі Крішна. Ось і все, друзі. Тобто, якщо я захочу або ви прибудувати тут щось прибудувати, вам не дозволять. А тут, дивіться, в центрі міста, тут 50 метрів виконком, Поліція, прокуратура взагалі за метрів 30. І всі мовчали, коли бачили, що тут йде незаконна прибудова. Всі мовчали. І тоді на той час була директором цього готелю Гажі, Оксана Гажі, колишній депутат партії регіонів, без вищої освіти керувала цим закладом, уявляєте, ну, цим готелем. Без вищої освіти, депутат партії регіонів. Ну, все зрозуміло. Зараз. Зараз. От, тож, от про це мовиться. Тож ми чекаємо відповідь архітектора і вже ж реагування. А потім ми підіймемо питання з приводу поліції, що вони зробили і чому вони тут харчуються, і таким чином отримуючи хабар. І Михайло Лазаренко, голова Подільської РДА, і Албанський, і Волошину я бачив, і прокуратури, прокурори бачив. Всіх потрохи бачив, всі харчуються в незаконному закладі. Харі Крішна. Чому? Хабар.